Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Українське кіно живе. На зйомках фільму «Хрещатик сорок вісім дріб два» Григорій Решетник розповів усю правду про шоу «Холостяк», а Таяна поділилася планами щодо майбутнього весілля. Чи хочете ви ще заміж?
Колись я марила цією ідеєю. Тепер я якось змирилася, знаєте, з думкою, що в принципі можна бути одній і легше стало і жити з цим. А я, звісно, хотіла би ще доньку.
Оголосили нового холостяка, ним став актор Тарас Цимбалюк.
Дуже гідний Тарас бути головним героєм.
В Тараса не все однозначно з репутацією.
Ідеальних людей не існує.
Телеканал С Т Б дуже погано вчиняє із головними героями, із учасниками нашого.
Наталь, коли проєкт занадто популярний, кожен хоче бути дотичним до нього так чи інакше.
Фільм «Коли ти вийдеш заміж» теж дуже гучно його представляли. Насправді це така звичайна пересічна комедія.
Критика – це норм. Ми не маємо всім подобатись. Сотні тисяч глядачів гривнею підтвердили, що їм це подобається.
Коли ж людина платить за квиток, вона просто складає своє враження, а не підтверджує, що їй подобається.
Критикуйте, я ще, до речі, зніму декілька фільмів, щоб вам було що критикувати.
Днями оголосили нового холостяка, ним став актор Тарас Цимбалюк.
Найбажаніший актор України. Фільми з ним б'ють рекорди з популярності і потрапляють на Netflix. А герої стають культовими.
Чуєш? Підожди! Виходь за мене, чуєш?
Як ви відреагували на цю кандидатуру? Чи радилися з вами сценаристи, редактори шоу перед тим, як оголошувати Тараса новим холостяком?
Я думаю, що Тараса давно всі знають. Звичайно, ми обговорювали, але ми з Тарасом давно знайомі. Я дуже радий, що він затребуваний, що він професійна людина, що він дуже талановита людина. І ще більше я радий за тих дівчат, які просто розривають і сайт телеканалу С Т Б, і коментарі в соціальних мережах. Та я думаю, Тарас, бережись, тебе розривають. Головне дожити до фіналу, як то кажуть, на вулицях. І, ну, справді, дуже гідний Тарас бути головним героєм. І пощастило глядачкам, що Тарас Цимбалюк досі холостяк. Ми радимось, це постійно виклик, адже попередній сезон головний герой був ветеран війни Олександр Терен, зараз Тарас Цимбалюк, зовсім людина зовсім іншої професії, вже зі своїм бекграундом, зі своєю популярністю. Тому такий черговий виклик для нас. Але я думаю, що, як завжди, ми залишимось найкращим телепроектом країни.
і найпопулярніший.
А чи не боявся телеканал ес те бе потрапити в певний скандал через те, що в Тараса не все однозначно з репутацією? Я впевнена, що глядачі пригадають і його прослуховування російської музики, і його кампанію з Анною Алхім. І я читала, що навіть в коментарях вже починають це згадувати. От телеканал ес те бе, коли затверджував Тараса, не було таких побоювань стосовно цього?
Мені складно говорити глобально за телеканал. Мабуть, побоювання завжди існують, адже ми хочемо бути відвертими з глядачами. Я просто, Наталь, скажу, що ідеальних людей не існує. Нереально знайти чоловіка, якому тридцять п'ять років, самодостатньо, який прожив там третину свого свідомого життя, не помилявся, десь не слухав музику. Якщо мені пригадується, Тарас писав і дописи в соціальних мережах, і я знаю Тараса як відповідального чоловіка, він обов'язково зробить висновки з тієї чи іншої ситуації. І найголовніше відпускати, пробачати, тому що якщо ти нічого не помиляєшся, особливо якщо ти публічна людина, то ти нічого не робиш. А якось там прорахувати всі ризики, вичистити, відбілити, щоб піти до цієї ідеальності, ця ідеальність потім заважає в стосунках. Ми закохуємося в тих, хто не любить, помиляється, живе, творить, але в той же час робить висновки і рухається далі. Тому давайте дамо <laughs> шанс помилятися і, чесно кажучи, стільки талантів, стільки мільйон позитивних якостей головному герою і людина, яка залишається в Україні, попри все, працює, допомагає армії. Тому це якісь, мені видається, дрібниці.
Нещодавно блогерка Олена Мандзюк дала велике інтерв'ю Аліні Доротюк, в якому розповіла, що телеканал ес те бе дуже погано вчиняє із головними героями, із учасниками нашого «Холостяк». Власне, за її словами, так вчинили із Олександром Тереном, що йому придумали нібито якийсь образ, якому він внутрішньо сам для себе не відповідав. Потім його проект покинув, можливо, там не виконав якихось обіцянок. І за її словами, між Олександром Тереном і Інною Бєлєнь жодного дня не було стосунків не під час проекту, не після проекту. Вона сказала, що Олександр не може це озвучувати, тому що підписує контракт, вона, як його подруга, це може озвучувати. Чи бачили ви це, як ви на це відреагували і як ви це можете прокоментувати?
Наталь, коли проєкт занадто популярний, кожен хоче бути дотичним до нього так чи інакше. Я, зізнатись, не знайомий особисто з Оленою, не знаю, як давно вона знає Олександра. Я можу відповідати за те, що почуття були, що вибір Олександр – це його особистий вибір, що вони хотіли побудувати стосунки. Вийшло, життя розпорядилося інакше. Якось реагувати на... Ем, на думку кожної людини дуже складно. Можливо, там Олена володіє ситуацією, але м- Ми маємо почути Олександра. <laughs> Я думаю, Олександр сам може себе захистити.
Але ж як його почути, якщо він контракт підписав?
Сам може захистити. Я не знаю, які такі там контракти кабальні. Якщо ти хочеш висловити свою точку зору, ти її обов'язково висловлюєш. І я не певен, що Олександр хоче, щоб його хтось захищав, знаючи його характер, щоб його хтось захищав, хтось казав в інтерв'ю. Все, що хоче людина сказати, вона має сказати особисто. Можливо, у Олени є своє бачення на Олександра, і, можливо, <laughs> це не лише дружба. Ну тоді треба захищати свої стосунки, свої почуття. Я знов-таки не знаю і бажаю всім такого холодного розуму, але ось ці обговорення, ці постійні інтерв'ю, цей ажіотаж навколо, він говорить про те, що ми створюємо насправді унікальний продукт. І я ще раз хотів публічно подякувати і Олександру, і всім нашим учасницям. Вони гідні того, аби про них говорили. Ну, а жіночі емоції – це такі жіночі емоції. Хтось хоче пригорнути, хтось хоче захистити, хтось, я не знаю, додумує якісь історії. Часто так буває, що ми в житті когось хочемо бути першими. <laughs>
Григорію, ви як людина телебачення, як чоловік, який працює телеведучим, вам завжди потрібно мати гарний зовнішній вигляд. Що ви для цього, власне, робите? Можливо, ходите в спортзал, можливо, колите собі ботокс, робите якісь ін'єкції. Як ви за собою доглядаєте, щоб мати гарний зовнішній вигляд в кадрі?
Це проблема, Наталь, тому що я <laughs> маю гарний вигляд, <laughs> коли на мені корсет, <laughs> жартую. Я не хочу схуднути завжди, не вдається, тому що в мене такі робочі графіки, що я їм на ніч, але я ходжу в спортзал, намагаюсь, це єдине, що роблю. Граю з синами в футбол, прогулянки. Я жодного разу в житті не робив жодних ін'єкцій, до косметолога майже не ходжу. Це такий правильний, мабуть, спосіб життя. Я з любов'ю ставлюся до життя і до людей, і ось це мене насправді надихає. Я спокійно знов-таки реагую, коли там чоловіки впливають на свою зовнішність, але мені здається, що в чоловікові найголовніше харизма. Ми закохуємося в талант, в харизму, в те, наскільки чоловік може нести відповідальність за свої слова, і головне таким бути принциповим, послідовним. В мені поки це є, слава Богу, тому є взаємоповага і серед глядачів, моєї дружини, родини. Тому,
Тобто ви і не плануєте робити ніяких ін'єкцій краси і так далі, тому що нам навіть Павло Зібров розповідав, що він собі підколює ботокс трошки, щоб краще виглядати. У вас таких бажань взагалі немає.
ну, просто Павло Миколайович народний артист, Наталь, я ще навіть не заслужений.
Ви теж народний.
Я, я найпопулярніший телеведучий, але ще не народний артист. У мене на сьогодні немає таких бажань. Я вважаю, що кожна зморшка на моєму обличчі, а їх вже доволі багато, як і стресів в нашому житті, це моя історія, це, знов-таки, моє життя. А Підігнати зовнішність, знов-таки, особливо чоловікові, під якусь універсальну. Ну, в мене навіть не вистачає часу замислитись над цим. Можливо, хтось з косметології, з пластичної хірургії пропонує, бачить якось там Григорій, вам щось там треба прибрати, якось апгрейдити себе. Я не втрачаю популярність <laughs> серед глядачок і, і, і взагалі поваги серед друзів, знайомих, тому поки не дійшли до цього.
У вас вже достатньо дорослий син. Чи був якийсь момент або час, коли він там вас просив братика, сестричку, чи він от виріс однією дитиною і ніколи не хотів нікого?
Він постійно просить брата. Мама, коли ти мені народиш брата? Я хочу братика, я кажу, син, а сестричку що ні? Ні, ну сестричку це треба буде захищати, кудись з нею ходити, вона буде це нити. А от брат, будемо ми з ним ходити по ділішкам. Тобто він от хоче брата, а я, звісно, хотіла би ще доньку. Ну, якщо вийде і брат, і донька, то і син, і донька, то так, без проблем.
А ви б готові були ще народити дитину? Яким Таяна уявляє своє весілля і чи хочете ви ще заміж?
Дивіться, колись я марила цією ідеєю, тобто в мене була прям ідея фікс, я хотіла заміж, я хотіла весілля. А тепер я якось змирилася, знаєте, з думкою, що, в принципі, можна бути одній і можна теж жити одній щасливо і класно. Звісно, в парі краще, в парі більше розвитку, в парі більше ти відчуваєш себе жінкою. Тому, якби в мене прийшло вже це примирення, в мене зникла ця надлишкова увага в ту сторону, але, звісно, мрія нікуди не пішла, вона і залишається. Я бачу своє весілля десь на березі океану чи в Карпатах, але обов'язково на вулиці. Це має бути на природі, красиво, не пафосно, однозначно, не, не дуже там luxury пафосно. Мені здається, що це має бути тепло, така атмосфера затишна, як сімейна, дуже мало гостей, в основному рідня і найближчі, найрідніші друзі. І така, знаєте, сповідь двох сердець, де вони на природі, перед Богом, перед природою, перед усім світом, дивлячись один одному в очі, дають обіцянки і просто душами спілкуються і розуміють, що вони обрали саме один одного для того, щоб бути свідками життя кожного. Все, да, це прикольно, мені здається, буде.
Одне одне. А що допомогло, <laughs> а що допомогло відмовитися від цієї ідеї фікс? Це, можливо, робота з психотерапевтом, чи от з часом ви самі до цього дійшли? Як це сталося?
Мені здається, це був симбіоз різних, різних шляхів дійти до цієї, до цього рішення, тому що раніше, раніше ж кажу, що це була прям ідея фікс, і мені і психолог, теж ми пропрацьовували це з психологом, і коли Теж з, час, з часом, мені здається, теж, коли ти в собі знаходиш опору якусь і вже ти звикаєш один, то е, немає такої, знаєте, потреби. Тому що це ж теж не, неправильно, коли потреба прям була вийти заміж і ідея фікс. Тобто це вже щось в тобі не, не вистачає, недостатньо. Ось, і мені здається, що це такий вже, ем, знаєте, рішення, яке було виважене е, і пройдене з часом, е, і мені якось і легше стало і жити з цим, знаєте, то ні, так, заміж. А то коли в тебе така ідея фікс, ти наче ходиш і постійно, е, знаєте, фокусуєшся на цьому і, і на, на чоловіках, наче в якомусь в пошуку, знаєте, такий. <laughs> А так зараз на повному спокої, і це так кайфово, це класно.
А сьогодні Таяна закохана чи ні?
Я закохана кожного дня в життя <laughs> і, і в те, що ми взагалі маємо можливість жити.
А чоловік є, який не байдужий вашому серцю?
Немає.
У вас нещодавно вийшла пісня «До води».
Плакати сльози, та й побігла до води.
І я бачила, ви показували бекстейдж зйомок кліпу до цієї пісні, і там було надзвичайно холодно. Які ще труднощі були під час зйомок кліпу?
Ну от і результат того нашого знімального дня, те, що я прихворіла, тепер ходжу е, з нежиттю і так далі, тому подібне. Але, знаєте, мистецтво, воно ж таке, не можу сказати, що вимагає жертв, але воно дуже тонке, і тому, коли хочеться якоїсь особливої е, картинки і настрою в кадрі, то ти вже якби не обираєш погоду. А в нас так склалося, що знімальна команда могла тільки саме в той день, коли сніг падав і було дуже зимно. Ось, для того, щоб ми встигнули до прем'єри. Ем, більше якихось таких складнощів, як холод, холодна погода, мені здається, що в цій роботі не було.
Ви нещодавно ще випустили альбом цілий під керівництвом, під продюсерством Тіни Кароль. Як було з нею працювати, тому що про її характер різне говорять?
Нам було дуже легко і кайфово працювати. Це ж, знаєте, як, як людина дивиться, через яку призму дивиться людина на іншу людину, так воно і, і є.
У вас з Тіною Кароль є дещо спільне, це любов до йоги. Чи говорили ви з нею, обговорювали якісь там асани, вправи, можливо, вона ділилася з вами якимось своїм досвідом?
Ні, ми не обговорювали, тому що ми ходимо до, до однієї вчительки, до Ірини Ковальчук, і, в принципі, що там обговорювати? Воно просто важка йога, але Тіна в цьому перегнала всіх.
Ми вас вітаємо з дебютом в акторській професії. Розповідайте, як вам в цій ролі і з чим пов'язана ваша роль?
Ну, я б так не сказала, що це акторська професія. Це дуже голосно <laughs> сказано. Насправді, це невеличкий епізод, де ми граємо разом з Грішою Решетником. І історія в тому, що маленькі діти перетворюються на нас, дорослих, в своїх кумирів. От, і ми відіграємо Наче себе самих, але знаючи, що ми малі діти всередині.
Що найскладнішого для вас було?
Ну, я думаю, що найскладніше це відігравати емоції, там, здивування чи якийсь страх. І немає досвіду, немає практики, немає досвіду. Тому це було так трішечки, знаєте, <laughs>
А ви з кимось консультувались, можливо, брали якісь акторські курси, уроки?
не встигла, не було е, часу багато. Але я б сходила на акторське мистецтво кудись.
У вас взагалі є акторські амбіції? Можливо, є якась роль вашої мрії в драматичному кіно або, можливо, в комедії хочете зіграти головну роль?
Ой, я дуже хотіла в дитинстві знятися в мюзиклі, в якомусь такому, як Чикаго, типу, е- і головну роль, щоб мені дали, або в якомусь драматичному, щоб була така дуже лірична, душевна, така, знаєте, сумна роль. <laughs>
Олексію, розповідайте, що сьогодні тут відбувається, який фільм знімаємо, про що знімаємо?
Сьогодні, до речі, перед Пасхою ми знімаємо найдобріший фільм цього року. Я запросив зніматися до нас зіркових батьків не просто так. Грішу Решетника, Таяну, Наталку Денисенко, Салема, тому що вони, як батьки, точно відчувають, що потрібно дітям і їм, як батькам. І вони такі <laughs> цікаві персонажі створюють. Вони сьогодні в захваті, Гріша з Таяною півдня на знімальному майданчику. Ой, а так, а сяк, а можна перетворення в дітей, в дорослих. Я вам такі спойлери покидаю трошки зі знаком питання. У нас комедія міксується з пригодами і фентезі, і з багатьма кадрами віфіксу. Тобто у нас реально Хрещатик сорок вісім дріб два – це та адреса, якої ви не знайдете в навігаторі. А це означає, що? Що там відбувається щось містичне, що там є вхід в якесь потойбіччя.
Звідки бюджет взяли на зйомки фільму?
А бюджет ми виграли, частину бюджету виграли конкурс Держкіно, саме для дитячих сімейних фільмів, і частину бюджету вкладає компанія Idea Films.
Ви у цьому фільмі і режисер, і продюсер, і актор, наскільки мені сказали, правильно?
А, трошки уточню, я в цьому фільмі е, генеральний креативний продюсер, тобто головний творець цього фільму, але я запросив на роль режисера молодого талановитого режисера. І так, я виконую невеличку роль антагоніста. В принципі, я частенько знімаюсь у себе в невеличких ролях в фільмі, бо, бо це кайф, бо я це вмію, бо я актор. Тому ми постійно на майданчику ви могли бачити, що е, ганяю як рисак туди-сюди, там-сям. Це взагалі, ну...
А як у вас це все поєднується? І акторство, і продюсерство, і режисура.
Чудово, можете подивитись на фільм «Коли ти вийдеш заміж», який номер один в Україні і входив в топ десять найкасовіших фільмів за всю історію незалежності. І там точно так я поєднав ці ролі, тому це моя робота, це моє життя.
А ви собі ролі даєте чому? Тому що дуже любите бути актором?
Я люблю бути, я люблю творити фільми. Творити фільми. І в кадрі, і за кадром. Я не скажу, що я даю собі ролі. Просто я настільки відчуваю оцю роль антагоніста, яку прописана, що мені навіть грати не потрібно. Я отак її щолкаю. І м- це коли ти створюєш сценарій, фільм, ти проживаєш цю роль настільки, що ти вже готовий її імплементувати в кадр.
Але ж це така суб'єктивна оцінка своїх акторської, своєї акторської діяльності. А чи просите ви, можливо, там якихось кастинг-директорів все-таки подивитися ваші проби, чи дійсно я там підходжу, чи ні? От ви вирішили, що я буду грати цю роль, і ви собі даєте цю роль.
Я не вирішив. У мене кастинг-директор Оксана Борда на всіх фільмах, і вона саботує часом. Я кажу, давай знайдемо когось. Ні, ні. Вся моя група, можете запитати у кого завгодно, сценаристи, режисери. Е, я розумію, що це може здатися самозакохано, це на розсуд будь-кого, але повірте, я дуже реалістично дивлюся на свої здібності, і мене підтримує вся команда завжди, і це так є. Так в Голлівуді роблять, так у нас роблять. Це норм.
Ну, ви насправді дуже красномовно говорите і про свою акторську діяльність, і про фільми, які ви знімаєте. І фільм «Коли ти вийдеш заміж» теж дуже гучно його представляли, що це фільм номер один в Україні, на всіх тизерах, банерах, прес-релізах і так далі писали. Тим не менше, дуже багато критиків все ж таки критикували цей фільм і казали, що насправді це така звичайна пересічна комедія, і це не є фільмом номер один. Як ви на це реагуєте і чи близько приймаєте до серця критику, і взагалі, коли читаєте, от що відчуваєте в цей момент?
Друзі, дивіться, критика – це норм. Ми не маємо всім подобатись. Перше. Друге, є критика, а є хейт. Це теж норм. Будь-яку візьміть персону публічну, хейту не заберешся. Я до цього ставлюся е, з повагою, з розумінням, з іронією, часом з сарказмом. Але е, сорок, більше сорока мільйонів, тобто сотні тисяч глядачів гривнею підтвердили, що їм це подобається. Потім два тижні фільм номер один на Нетфліксі. Ну, цифри говорять за себе.
Давайте так, вони не підтвердили, що їм це подобається, вони спробували скласти своє враження, бо коли ж людина платить за квиток, вона просто складає своє враження, а не підтверджує, що їй подобається.
Згоден. Тоді давайте, якщо ми пішли в таку тему, розкажу, як пропіариться фільм. Реклама працює перший тиждень. Потім працює сарафан. Питання, чому тоді другий і третій тиждень наш фільм номер один в кіно? Чому тоді він збирає більше, ніж фільм з Ніколь Кідман? Чому? Мабуть, сарафан працює. Значить, люди кажуть, не, не ходи на цей фільм, він такий поганий, а мабуть, слухай, сходи, прикольний фільмець. Тобто, я вам скажу, хейт і критика завжди будуть. Але ще раз, цифри, навіть міжнародна агенція підтвердила, ми зараз номер чотири серед країн, дев'ятнадцяти країн Європи, серед релізів. Я людина нескромна.
Але е, ми з командою досягли такого рівня, що ми можемо стверджувати, що наш фільм якісний, цікавий, поп, мас-маркет фільм. Критики завжди будуть критикувати. Я ще, до речі, зніму декілька фільмів, щоб вам було що критикувати.
Які прогнози на цей фільм? Теж передбачаєте, що це буде номер один фільм в Україні?
А, ви знаєте, не передбачаю. Я, е, я не стільки тут про касові збори, скільки про меседж добра. Хочеться створити фільм просто про добро, про сімейне добро. Підуть на нього, я думаю, на нього підуть. Можливо, не, не найкасовіші збори будуть, тому що, в принципі, сімейний фільм – це не завжди максимальна аудиторія. Тобто там люди вже градують, дивитися, не дивитися. Але я зроблю для цього все, щоб донести до вас е, меседж цього фільму. А далі на ваш вибір. Підете, не підете. Але я ще раз хочу нагадати, друзі, українське кіно – це бренд. І я під, завжди підтримую колег і наголошую, обирайте ті українські фільми, які вам подобаються. Це великий супермаркет. Подобаються комедії, сходіть на комедії. Подобаються драми, сходіть на драми. Але я впевнений, що серед багатьох українських фільмів ви знайдете ті, які вам подобаються.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!